Скоро початок сезону, тож ми готуємося, збираємо техніку. Сьогодні ми вже підзбирали шифенгів. От хлопці виганяють свіжі 244-ті. Один з боковим радіатором, другий теж з боковим радіатором, з переднім радіатором у нас вже є зібрані. Тож, кого цікавить, свіжі поставки, ціни від імпортера, ми їх не перепродаємо. Ми ці трактора самі привозимо з Китаю і продаємо на власних своїх майданчиках по Україні. Компанія Міні-Агро – це найбільша сітка площадок з продажу міні-тракторів. Тож, кого цікавить, перевірена техніка, перевірені заводи. Гарантія на ці шифенги 2 роки. Практично на весь асортимент зараз іде 2 роки гарантії. Тільки, по-моєму, там на один Сінтай у нас тільки рік гарантії завод надав, на жаль. А так, все є в наявності, практично все, чого нема, ми зараз активно все дозбіруємо і привозимо максимально, щоб був великий асортимент, і щоб ми були повністю готові до сезону, який вже от-от буде починатися. Багато людей вже телефонують, але маємо одного пуйла, із-за якого багато людей дійсно чекають оцього 23-24 числа. І далі там люди будуть приймати рішення. Надіємося, що все буде добре. Слава Україні, слава ЗСУ. Перемога за нами.